Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не гине в сірій мряці слід по журавля. Кличуть кру, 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 чужині умру. За Море перелечу, крилонька зітру. Крилонька зітру.
Прямий репортаж із могили Богдана Лепкого. Саме тут упокоївся в тисяча дев'ятсот сорок першому році, в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року, Богдан Сильвестрович Лепкий. Ось тут він у е, могилі Ігнатія Володимировича Шейдецького, це суддя апеляційний. Саме упокоївся тут Богдан Сильвестрович Лепкий, гробовець Шейдецьких. Богдан Сильвестрович Лепкий завкафедрою української літератури Ягеллонського університету. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німці увійшли у Краків, позбавили його права викладати, було багатьох професорів арештовано, багатьох було е, притягнуто і розстріляно навіть. А Богдан Лепкий позбавився і пенсії, і засобів для існування. І отут Богдан Лепкий упокоївся. Саме тому на святкуванні ювілею, сто десятого ювілею Унятицької школи прозвучала думка про перемо-, перенос останків Богдана Лепкого до нас на батьківщину, на Україну.
Богдан Сильвестрович Лепкий відомий як поет, відомий як перекладач, відомий як людина, яка вперше входила у Європу, яка своєю творчістю продовжила творчість Івана Яковича Франка, Тараса Григоровича Шевченка. І жаль, що ще мало творів ми знаємо творів Богдана Сильвестровича Лепкого, тому чергове намагання буде звернення до Міністерства освіти, до уряду держави про перепоховання, а також про розширення можливостей, можливостей е, вивчення творчості Богдана Сильвестровича Лепкого в більш ширшому варіанті. У свій час мій вчитель і колишній е, директор е, Ваньковицької школи, де я, яку я е, закінчував на Самбірщині, попросив мене: будеш у Кракові, відвідай могилу Богдана Лепкого. Це наш родич. Я попрацював над творчістю Богдана Лепкого і встановив такі закономірності. Батько Любомира Йосиповича Ліщинського був директором Унятицької школи, а до заснування тої школи спричинився його брат Іван Ліщинський, який був жонатий на е, е, сестрі Ользі Богдана Сильвестровича Лепкого. Е, хочу також повідомити, що ем, Богдан Лепкий ще за життя е, Ліщинських е, приїжджав неодноразово в Унятицьку школу е, з метою того, щоби, скажімо, зустрітися, побачити. Бо, власне, та школа була заснована в травні тисяча дев'ятсот сьомого року. В цьому році, і буквально декілька тижнів назад, ми відсвяткували її стодесятирічний ювілей. Тому творчість Богдана Лепкого має великий вплив на формування патріотизму, духовності, на формування розуму в Україні, на те, щоб такі світочі, як Іван Франко, Тарас Григорович Шевченко і Богдан Сильвестрович Лепкий, знайшли свій вагомий внесок і в політичному, і в економічному житті, і в навчанні, і вихованні нашого українського підростаючого покоління. Спи спокійно, наш дорогий друже Богдане Сильвестровичу. Нехай дорога до твоєї могили завжди буде уквічена квітами і доброю нашою пам'яттю за твою творчість во ім'я інтересів нашої незалежної України. Ну а зараз традиційно молитва за тебе, за твоє Царство Небесне. Нехай Господь Бог почує ту молитву і благання про те, щоб ти опинився на своїй українській землі, і щоб твоя пам'ять була глибоко вивчена і досліджена, а також щоб вона мала глибоке коріння на виховання наших українців, молодого покоління українців.